Ефесян, другий розділ. І вас, що мертві були через ваші провини і гріхи, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних, між якими й усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла й думок, і з природи були дітьми гніву, як і інші. Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею він нас полюбив. І нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасенні ви благодаттю, і разом із Ним Воскресив, і разом із ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі, щоб у наступних віках показати безмірне багатство, благодатті своєї в добрості до нас у Христі Ісусі. Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Бо ми його твориво створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Отож пам'ятайте, що ви, коли з тілом погани, що вас так звані рукотворно обрізані, на тілі звуть необрізаними, що ви того часу були без Христа відлучені від громади ізраїльської і чужі заповітом обітниці, не мавши надії й без Бога на світі. А тепер у Христі Ісусі. Ви, що колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю. Він, бо наш мир, що вчинив із двох одне і зруйнував серединну перегороду, ворожнечу своїм тілом. Він своєю наукою знищив закона заповідей, щоб з обох збудувати собою одного нового чоловіка, мир чинивши, і Христом примирити із Богом обох в однім тілі, ворожнечу на ньому забивши. І, прийшовши, Він благовістив мир вам, далеким і мир близьким. Бо обоє ним маємо приступ у дусі, однім до Отця. Отже, ви вже не чужі і не приходьки, а спів, горожани святим і домашні для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос, що на ньому вся будівля, улад побудована, росте в святий храм у Господі, що на ньому і ви разом будуєте з Духом на оселю Божу.